Сьогодні ми в Корці на Рівненщині, хоч сьогодні робочий день, але і в залі, і сьогодні на стадіоні зібралося достатньо багато людей. Тому разом з колегами з футбольного клубу «Динамо Київ» ветеранського складу провели хороший матч, по пенальті виграли, а по грі нуль нуль. Я граю давно, власне, з початку свого дитинства, грав за різні команди, не грав ніколи в професійних клубах, але грав достатньо інтенсивно, різного типу. Сьогодні я заявлений за гощанську команду «Агат» на чемпіонат області Рівненської. В суботу буду грати черговий матч. Ну, тому спорт для мене є така важлива річ.
Я якби з дитинства вже захоплювався футболом. І, і, ну, я зрозумів, що я створений для цієї гри. За Д Ю С Ш Корець, то ми граємо на рівні області, там завоюємо місця кожен сезон.
Ми збираємось в годин сім і по двадцять чоловік в кожній команді і граємо.
Найбільше хотів би грати за своє рідне київське «Динамо».
Я сам с села, сам э, играл уже на, на таком поле, на таком поле, но это мне не помешало в будущем стать игроком футбольного клуба «Динамо Киев». Ребята, э, если у вас есть талант, талант, надо его просто не растерять. Надо расти, расти, расти. Потому что в футболе очень огромная конкуренция. И для для того, чтобы достичь вер- вер- вершин, надо ой-ой сколько потеть.
Ми хочемо відновити масовий сільський спорт. Спортивне товариство «Колос» у свій період часу виховало більше ста олімпійських чемпіонів саме із сільського населення. Сьогодні на селі надзвичайно важливо розвиток масового спорту, саме тому, що дітки залишаються поза увагою.
Вот это поколение, кото- кото- которое, которое сейчас после вот двадцать лет, мы, мы потеряли, потому что мы, мы потеряли детско-юношеский спорт. Э, Я думаю, что мы придем к тому, что, может быть, пройдет там пять-десять лет, и мы вер- вернемся к тому, что в каждом селе будет свой стадиончик, и детки будут бесплатно на нем играть.
Подія дуже хороша. Власне, ми завершуємо святкувати Великдень і почали вітати ветеранів Великої Вітчизняної війни з наступаючим святом. Разом з тим приїхали артисти, члени аграрної партії, це Ярослава Руденко, а також Назарій та Дмитро Яремчуки.
Росте черешня в мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте, що літа дітям і онукам годить, хоча вони не дякують за те, що літа дітям і онукам годить, хоча вони не дякують за те. Я не тільки в невеличких містечках виступаю, я не оминаю і села. Для мене найдорожча та публіка, яка є щирою, а в селі вона найщиріша.
Я бажаю, щоб у ваших серцях завжди було багато тепла. І цим своїм теплом ви ділилися з ближніми, переливали його від серця і до серця, від серця і до серця. Зустрічайте, Назар Яремчук молодший!
Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти.
Це історичне місто, це духовне місто. Тут є монастир, тут чудотворна ікона, тут є замок князів Корецьких, руїни, на жаль, руїни. Але найголовніше – це люди. І ми хочемо, щоб люди, в серцях людей залишалась віра, надія.
Слава Богу, що вони е, живуть е, з оптимізмом, що вони вірять, що вони е, люди працьовиті, усміхнені, і в них душа співає.
Шикарне свято. По-перше, то, що аграрна партія тут сьогодні, це раз. «Динамо Київ» у нас два. Це то, що брати Яремчуки у нас три. Гарна погода, свято православне. Люди добрі, що ще хотіли?